Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, починаємо проходити новий режим World of Tanks. Останній рубіж, операція Пандора називається. Як ви можете бачити на своїх екранах, це перша складність, стандартна складність. Вона, мені так здається, найлегша. Набрав я для цього ПТшку американець ікс ем п'ятдесят сім, величезна альфа. Як ви можете бачити, можна обирати три перки. Там різні були перки. Я обрав шви-, швидкісна перезарядка, потім ремонтування і е, подвійна альфа. Ну, перша хвиля вже почалася. Союзники щось кудись пороз'їжджалися. Ну, мені так здається, ну, непогано на ось цей балкончик е, зліва заїхати, але чогось ніхто так, так, зводимось, бахкаємо, ніхто не хоче туди їхати. Ну, нічого страшного. Саме головне, щоб е, як, як пройти оцей режим, щоб пощастило з союзниками. Щоб побільше було таких важких танків у союзників, чи таких ем, ПТшек з величезною альф-, альфою. Так, добираємо його. З'яв-, з'явилося останні танчики. Це у нас що у нас там? Заєць чи кролик. Так, ну поки я туди-сюди голову, головою мотиляв, то союзники вже їх перебили. Перша хвиля закінчена. Зараз, зараз буде друга хвиля. Розібралися без проблем. Швиденько. Так, хвиля друга починається з п'яти. З двох боків буде напад. Союзник десь заперся, я бачу, Нергал. Так, ось, ось оцього, оцей танчик надо, тра-, тращитель надо швиденько вбивати, тому що він, коли таранить, може багато Х П забрати. Нергал з ним бадається. Я ні-, ніяк не можу його поцілити. Так, так, зводимо, зводимось. Як ви можете бачити, бахкаю голдовими пульками, тому що за них срібло не забирають у цьому ре-, режимі і можна бахати скільки хочеш. Головне пройти, вижити та пройти. Так, знову цей трощитель з'явився. Як ви можете бачити, в верхній частин-, частині екрана кількість е, ботів е, помічена. Е, залишилось три штучки.
Ще є така ніби шкала. Ага, ну і все. Другу хвилю швиденько ми розбили. Як ви можете бачити, я оці перки не використовував, тому що не було нагоди. Зараз відлік часу пройде і буде починатися третя хвиля. Так, що у нас тут? Ну, я слабенько набахкав. Так, починається третя хвиля. І боти поїхали, поїхали. Знову цей трошитель. Дуже непогано бахкаєм на дуже величезну відстань. І відкатуюся, тому що у мене п'ятнадцять секунд перезарядка на ікс ем. Так, так, так. Оп. Сподобалось. І цього сподобалось. Активую я швидку перезарядку. І мені вдається дуже швидко побахкати ці танчики. Ну, непогано, непогано. Тримаємось. Ось чогось нергало там катається, не розумію я. Ну, поки, поки що проблеми нема. Так, забираємо трощителя. О, це був дуже поганий постріл. Знову активую я швидку перезарядку. Ну все, третю хвилю ми розбуцкали. Зараз позбираю ці штукенці. Для того, щоб активувати оці три перки, треба оці... Як воно там називається? А, Міріум. До речі, ось цей режим дуже-дуже схожий на... В попередні роки був, як він там, Мирний тринадцять, якщо я не помиляюся, воно називалося. Чи Вавилон, чи якось так. Так. Бахкаємо. Активую, активую швидку перезарядку, тому що їжаки летять і тут треба швиденько побахкати. Так, забираю я оцього. Так, так, ще трішки. Ну все. Забуцкали, але ще десять ботів, як ви можете бачити, залишилось. Саме головне, щоб ми були у купці, а не роз'їжджалися хто куди.
М, До речі, у мене, у мене сто тридцять два оцього міріуму залишилось. Ну, для активації там по напису можна побачити, що п'ятдесят на один перк вистачає оцього міріуму. Ну, для... Ну, щоб активувати, у мене тільки вистачить на два штучки. Два рази оцей перк активувати вистачить міріуму. Треба ще поїхати зібрати, але воно дуже далеко, я туди не хочу їхати. Залишаються три боти. Зараз перезарядка у мене закінчиться, і я знову бахну. Непогано у мене йде. Ну все. Ай-яй-яй, що ж ти по мені бахнув? Ну все, сто п'ятдесят я зібрав, три разки можна активувати. Четверта хвиля пройдена, поки що е, ніхто не помер. До речі, якщо хтось помирає і е, ті, хто залишився живий, е, вбивають, ну, всіх ботів, то коли хвиля проходить, е, о, активувалися ці зони, коли, коли хвиля проходить, е, той, хто загинув, гравець, він знову появляється. Ну, це так, для справки. Кому цікаво, хто цікавиться. Так, головне не потрапляти по оці кружечки, тому що воно бахкає і забирає хпшок. Так, ось цього треба вбити. Це він активує ці кружечки, ловець. Ну, як і ті, як і ті рази, як і то Вавилон чи Мирний тринадцять. Ага, я активував швидку перезарядку, але не використав. О, один з нас вже загинув, у нас залишилось четверо. О, нас троє. Ми втрьох залишилось, це дуже складно. Десь ще сраний цей ловець залишився. Так, активую я цю штукенцію, щоб швиденько перезарядитися та вбити. Дуже складно, дуже складно. Такий дуже момент. О, цього сраного ловця. Ось цього підпалювача те, треба теж в першу чергу, як і ловця, вбивати. Дуже оцей такий опасний танчик. Тому що він підпалює. І все, залишилось два танки. Тільки нас те, тільки ми теж вдвох залишилось.
Один танчик і майже пройдена стандартна складність. Мені так здається, найлегша складність. Тому що я скільки я пробував, чи три разки пробував, чи два разки пробував. І на ось цей другий чи третій раз я пройшов повністю цю складність, повністю п'ять хвиль. Ну все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і це перемога у нас. Будемо переходити на... На яку? На, на важку складність.
Вистояли! Супротивник відступив, але не здався. Мусимо протриматись до кінця.